Вітаю в ефірі випуск новин, у студії Ірина Мінаєва. Бути вічливим та намагатися досягти взаєморозуміння з оточуючими важливо не лише в безпосередньому спілкуванні з людьми, але й перебуваючи на дорозі. Так, від того, наскільки учасники дорожнього руху йдуть один одному назустріч та дотримуються правил, залежить їхня безпека та життя. До Міжнародного тижня ввічливості на дорогах патрульні поліцейські Одеси нагадали містянам про важливість дотримання правил дорожнього руху та етикету, а також подарували тематичні солодкі подарунки.
Одна з основних причин ДТП – відсутність взаєморозуміння між учасниками дорожнього руху, незнання правил, відволікання за кермом або під час того, як людина переходить дорогу, емоційний фактор. Саме від цього залежить безпека життя людей. Прості жести, такі як використання показчиків повороту, надання переваги в русі, коли це необхідно, і утримання від агресивної поведінки, можуть допомогти підтримувати безперебійний рух транспорту та зменшити ймовірність конфліктів.
Пішоходи інколи перебігають дорогу там, де це не потрібно, в невизначених місцях. І це дуже погано чим, тому що це стається особливо в темну пору доби. І деякі пішоходи вішають собі світловідбиваючі маячки, так, в принципі, можна було десь зрозуміти. Але ще деякі водії порушують правила дорожнього руху і перевищують швидкість, допустиму в місті. Це також дуже турбує.
Також часто виникають непорозуміння на дорозі між водіями автівок і двоколісного транспорту. Кожен з учасників має знати правила дорожнього руху і дотримуватися їх, нагадують поліцейські.
В місті є велосмуги, по яким мають рухатися наші веловодії. Також водії, звертайте на це увагу. Ми не паркуємо, не ставимо там машини. Це смуги відведені для велосипедистів. До цих учасників дорожнього руху також ми звертаємось, аби вони повторили всі необхідні правила дорожнього руху, не забували про те, що дорога потребує максимальної уважності. І закликаємо всім бути взаємовічливими не тільки сьогодні, а й завжди, особливо на дорозі.
Смаколик в обмін на знання ПДР. Патрульні поліцейські поспілкувалися з учасниками дорожнього руху та вкотре нагадали жителям Одеси про те, наскільки важливо бути ввічливими та розуміти один одного на дорозі.
Ви правила дорожнього руху добре знаєте? А скажіть мені, будь ласка, на які сигнали світлофора забороняється проїжджати перехрестя та регульовані пішохідні переходи?
На красный, конечно.
А ще на який?
На желтый.
Правильно. В зв'язку з тим, що ви добре знаєте правила дорожнього руху, у нас для вас є маленьке привітання. Світлофор з цукерками.
Будьте обережні, гарної вам дороги. До побачення.
Перевірку на знання правил дорожнього руху пройшли навіть наймолодші жителі міста. За свої правильні відповіді маленькі учасники дорожнього руху також отримали солодкі подарунки.
Настя, сьогодні таке в світі відзначається свято, як взаємовічливість на дорозі. Даруємо тобі такий сувенір, світлофор, будеш вивчати і повторювати правила дорожнього руху, і повториш з батьками усі знаки, усі кольори світлофору. Да? На, тримай, давай 5.
Будеш водієм колись? А чого так не впевнено? Усі будуть, коли виростуть. Тримай, це тобі на пам'ять світлофор з цукерками, чи правила дорожнього руху, і переходь дорогу лише в дозволених місцях, добре? Все, давай.
І хоча за календарем вже весна, але погода ще й сьогодні досить нестабільна. Майже щодня йде дощ, на місто опускається туман, тому учасникам дорожнього руху розслаблятися зарано і необхідно завжди бути уважним.
На вулиці ще достатньо сіро, ввечері темно, тому потрібно мати на собі світлоповертаючі елементи, аби всі водії могли завчасно зреагувати на пішоходів і зупинитися. Також закликаємо учасників дорожнього руху заздалегідь готуватися, дивитися, слідкувати за погодою, адже і тумани у нас часто останніми днями, також знижувати швидкість руху, дотримувати дистанцій, особливо бути уважними на поворотах, завчасно вмикати показники руху при поворотах.
Загалом на дорогах Одеси і області патрульні поліцейські фіксують близько 30 ДТП на добу. Основними причинами аварійних ситуацій є перевищення швидкості водіями автотранспорту, недотримання правил маневрування та проїзду перехресть, а також перехід дороги пішоходами в невстановлених для цього місцях.
І повертаючись до погоди, ховати парасольки, дощовики і гумові чоботи мешканцям Одеського регіону поки що зарано. Синоптики гідрометцентру Чорного та Азовського морів повідомляють, під впливом висотного циклону протягом наступних 5 днів на Одещині та вздовж морського узбережжя очікуються невеликі та місцями помірні дощі. Лише на вікенд 23 березня вихідний буде без опадів. Однак все одно прохолодно, температура повітря вдень прогріється лише до 5-10 градусів тепла. Пішов вже третій рік від початку повномасштабної війни РФ проти України. До річниці ми робили низку матеріалів про херсонців, які з перших днів того лютневого вторгнення продовжують виборювати своє право жити вдома. А наразі хочемо розповісти про українських пілотів БПЛА. Тоді, 2 роки тому, оператори Байрактару зупинили першу колону ворожої техніки з Криму.
Наші колеги, військові кореспонденти ТРК Міністерства оборони України БРИЗ, підготували спецрепортаж про роботу захисників неба і суходолу.
В місті Миколаєві вже в складі цього підрозділу. І, якщо чесно, то вже на півдорозі до роботи, <laughs> скажімо так, до місця служби. Цей день почався з того, що не хотілося розуміти, що це все ж таки почалося. А потім вже наказ, отримання зброї, ну і приступили до роботи. Наш екіпаж під проводом мого командира зустрів цю колону першу, котра виходила з Криму. Намагалися зробити все, що в наших силах було, щоб їх затримати, зупинити, не допустити подальшого просування. Візуально їх було дуже багато, можна було порахувати, ну, перших 100 машин. Далі вже, на жаль, хвоста вже не було видно. Скиданням наших боєприпасів, це перш за все, це щоб зупинити колону, це перша машина і остання, але оскільки не було видно, то били по першим ті, до яких змогли дотягнутися. Далі почалася також робота з використання наших засобів ураження. Паралельно це ведення розвідки, ведення дорозвідки для передачі інформації наступним екіпажам, котрі заходили на скидання. І допомога нашим наземним підрозділам, це артилерії, котра також працювала в ті дні, і фіксація результатів нашої авіації великої роботи. Всі екіпажі без зупину, хто втомлювався або потрібно було перерва йому, то підміняли. Це взагалі без вагань було. Сказати, що хтось взагалі не працював, хтось працював більше всіх, ну, цього не можна сказати. В будь-якому разі в нас боєкомплект закінчується, тому потрібно робити посадку, дозаправку і по новій вперед до бою. В будь-якому випадку територія треба, тому що це наша територія, це наша земля. Ніхто не має просто так прийти і не має права цього зробити і забрати її.
Коли є трансляція в прямому ефірі, те, що відбувається, не по радіоперехопленням, не по локаторам якимось, а саме в прямому ефірі ти бачиш, що відбувається, і ти можеш видати більш-менш точні координати, то це дуже змінює хід подій, особливо після того, як нашій країні передали ті ж самі ракети «Гарпун», той самий «Нептун» у нас є, то набагато легше відігнати і потопити ті всі посудини, ніж просто радіолокаційно виявлену ціль. Нашим екіпажем було уражено комплекс ПВО «Ектор», також склад БК з, я так розумію, що або стрілецька зброя там була, або ручні гранатомети. Фейерверк був досить таки вражаючий. Ми, як оператори цільового навантаження, знаходимо цілі, ідентифікуємо їх, передаємо нашим командирам екіпажів інформацію, що от такі-то, такі-то знайдено, можемо або не можемо, і з яким курсом краще зайти на цю ціль. Командир екіпажу вже приймає рішення, виконувати цю задачу чи не виконувати, тому що різні фактори, такі як ПВО, повітряна обстановка і тому подібне. І вже потім командир екіпажу дає наказ, оператор управління бере курс, ну а ми стараємося знищити <laughs> нашого ворога.
СБУ затримала російського агента, який за допомогою дронів стежив за ЗСУ у Миколаївській області. Він намагався виявити бойові позиції комплексів протиповітряної оборони. Тепер фігуранту загрожує до 12 років в'язниці.
Щоб відстежити місця базування українського ППО, зловмисник запускав безпілотні літальні апарати, обладнані камерами відеофіксації. Отриману інформацію він через месенджер передавав зв'язковому російської спецслужби. Загарбники планували використовувати отримані дані для підготовки диверсій і ракетних ударів по регіону. Однак плани ворога було зірвано. Зловмисника затримали у власному будинку. Ним виявився колишній співробітник оборонного заводу. Під час обшуку в нього вилучили дрони-розвідники та речовини, які використовуються для кустарного виробництва вибухівки. Фігурант перебуває під вартою. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі.
На Одещині правоохоронці анулювали гарячу путівку до Молдови та затримали двох чоловіків. Один хотів уникнути мобілізації, а другий за 3 тисячі доларів взявся організувати нелегальну подорож за кордон.
Мешканець Одеської області пообіцяв своєму 24-річному другу у Вінниці, що за 3 тисячі доларів організує його втечу до Молдови. Ухильник прибув в одне з сіл прикордоння і оселився в готелі. З настанням ночі організатор нелегального туризму мав переправити свого клієнта на човні через Кучурганський лиман. Однак водна прогулянка не відбулася. Двох товаришів затримали прикордонники, повідомили у прес-центрі ДПСУ.
В Одесі затримали п'яного хулігана, який чіплявся до людей та розмахував ножем.
Інцидент стався в магазині на вулиці Семена Палія. Громадянин у стані алкогольного сп'яніння поводився агресивно та погрожував ножем продавчині, а також чіплявся до покупців і ображав їх. На місце викликали патрульних, які затримали та знешкодили хулігана. На щастя, обійшлося без постраждалих. Чоловіка доставили до відділку поліції.
Вода для миру. Під таким гаслом в цьому році буде проходити Всесвітній день води, який відзначається у березні. Важливість мати доступ до одного з найцінніших природних ресурсів для України, зокрема і для Одеської області, стала темою розмови кореспондентів ГРАДу з працівниками Причорноморського центру водних ресурсів та ґрунтів.
Вода як ресурс є невід'ємною частиною нашого життя. Споконвіку навіть в народних прислів'ях яскраво відображено її значення. Без води ні туди і ні сюди, казали раніше. Від цього природного скарбу і сьогодні залежить не лише життя окремо взятої людини, а життєдіяльність цілих держав. Тому недаремно Всесвітній день води в цьому році пройде під гаслом «Вода для миру». Про це розповів директор відокремленого підрозділу Причорноморського центру водних ресурсів та ґрунтів Олег Гриб.
В цьому році Всесвітній день води, який відзначається 22 березня, проходить під гаслом, під тематикою «Вода для миру».
За словами фахівця, вода є також значним фактором, який суттєво впливає у тому числі на створення конфліктів у різних куточках світу між громадами і країнами, та власне й безліч інших питань, пов'язаних саме з водою.
А якщо казати про водні об'єкти, які перетинають національні кордони, то з 153 країн світу лише близько 24 країн мають договори щодо спільних вод. Тобто урегулювали ці питання, а всі інші, ну, більше 100 країн, да, майже 125 країн, таких договорів досі не мають.
До речі, питання забезпечення якісною водою всіх, в тому числі господарських та виробничих потреб для України, залишаються досить актуальними. Певною мірою стосується це і деяких територій Одеської області.
Одеська область, до речі, територія між Дністром і Дунаєм належить, ну так, Бессарабія наша, так, вона належить до Території, де не вистачає якісної питної води. Досі не вирішене остаточне питання централізованого водозабезпечення багатьох населених пунктів.
Долучитися до заходів зі збереження найдорожчого для подальшого життя ресурсу – води можете і ви, каже Олег Гриб, та нагадує про основні прості кроки, доступні кожному з нас.
А вже ж це і закривати кран, коли ви чистите зуби, миєте руки, або там замість того, щоб приймати ванну, купатися в душі.
Також заощадити воду можна при користуванні пральними та посудомийними машинами, наприклад, включати їх лише при повній загрузці. Не забувати й про екологію, не мити автівки на березі річок, озер та ставків, не залишати сміття на лінії водних басейнів. Нагадаємо, 22 березня відзначається Міжнародний день водних ресурсів, запроваджений Генеральною асамблеєю ООН в 1993 році. В цю дату по всьому світу фахівці привертають увагу суспільства до проблем якості питної води, необхідності охорони водних ресурсів та їх раціонального використання. Подібні заходи пройдуть і в нашому місті, зокрема за участю басейнового управління водних ресурсів річок Причорномор'я та Нижнього Дунаю.
Наловили раків на 8 мільйонів гривень. В Одеській області на лаву підсудних відправили двох браконьєрів.
Двох браконьєрів затримали на озері Катлабух у районі села Утконосівка. На моторному човні за допомогою незаконних знарядь лову рибалки виловили майже 2,5 тисячі раків і кілька рибин різних видів. Збиток від їхніх дій оцінили у 8 мільйонів гривень. Чоловікам загрожує до 50 тисяч гривень штрафу або до 3 років обмеження волі, повідомили у прес-службі облполіції.
19 березня 94 роки відзначає Ліна Костенко, українська поетеса, яка стала легендою за життя. Зараз Ліна Василівна не публічна постать, однак її поезія вже стала класикою. Саме Костенко називають однією з найвидатніших постатей України.
Буває мить якогось потрясіння. Побачиш світ, як вперше у житті. Звичайна хмара сіра й осіння пропише раптом барви золоті.
І все на світі треба пережити, пише в одному з своїх найвідоміших віршів Ліна Костенко. Втім, і на долю самої письменниці випало чимало перешкод і тяжких часів. Дисидентство 60-х років минулого століття, відмова від державних нагород, воєнний час сьогодення.
20-те сторіччя для неї видалось непростим, а 21-е не менш трагічне, тому що вона переживала всі події в Києві, не виїхала з Києва, продовжувала писати.
Вона отримала орден почетного легіону, це найвища нагорода Франції минулого літа. Вона має Шевченківську премію як нагорода нашої країни. Її номінував, здається, Янукович на ордена Героя України. Вона відмовилась з його рук приймати цю нагороду, і мені дуже і неймовірно подобається її фраза. Власне, вся Ліна Костенко – це суцільні крилаті вислови, з якими можна, знову ж таки, будь-яку свою думку підкріплювати. Вона сказала: а я політичну біжутерію не ношу.
Стійка, принципова, геніальна у своїх творах – така Ліна Костенко. А народилася у 1930 році у Ржищеві на Київщині. Її батька, педагога і поліглота Василя Костенко у 1936-му як ворога народу засудили на 10 років концтаборів. Дитинство Ліни пройшло у період Другої світової війни. На долю письменниці випало пережити лихоліття воєнного часу не один раз. Коли у 2022-му розпочалося повномасштабне вторгнення, Ліна Костенко не припиняла працювати, писала твори, навіть коли під Києвом точилися бої.
Слово «зброя», але Ліна Василівна швидше користується словом, щоб ремонтувати нам душі. Треба розуміти завжди, заради чого це все. Заради чого ми боремося. Може, заради садку вишневого коло хати, так? Може, заради осені Ліни Костенко, може, заради крил, які є у кожної людини, може, заради коханої людини і дітей, і продовження роду. І от тоді якось і боротьба іншою стає, вона набирає свого якогось зовсім іншого наповнення.
Маловідомий факт, але у 1967 році кандидатуру Ліни Костенко висували на отримання Нобелівської премії. Світ ще почує творчість української поетеси. Вона, як ніхто, заслуговує на міжнародне визнання, впевнені експерти. Поезії Ліни Костенко легкі і глибокі водночас, ліричні і пророчі, такі різноманітні. Кожен віднайде для себе свою улюблену.
Зранку подивилися на погоду і спадає на думку там осіння осені, осанна, ось якийсь вірш Ліни Василівни, тобто як можна обирати парфум улюблений, як сукню на прекрасне свято життя, так, власне, можна жити з Ліною Василівною, тому що її поезії надихають. Не говори печальними очима те, що бояться вимовить слова. Так виникає ніжність самочинна, так виникає тиша грозова. Чи ти мій сон, чи ти моя уява, чи просто чорна магія чола, яка між нами райдуга стояла, яка між нами прірва пролягла.
Твори Ліни Костенко лишаються актуальними і зараз. Певно, у цьому і є геній митця. Її вірші лунають так, ніби написані сьогодні. Її поезія знаходить відлуння у кожному читацькому серці.
Хай буде так, як я собі велю. Свій будень серця будемо творити. Я вас люблю. Ой, як я вас люблю.
Але про це не треба говорити.
Ми сильні, коли разом. Під таким гаслом більше 100 художників виставили свої картини в проекції «Об'єднані аквареллю». Експозиція розмістилася в гостинно наданій великій залі Одеського музею західного і східного мистецтва. Роботи акварелістів з різних куточків України надані для благодійного розпродажу. Кожен художник зробить свій донат на Збройні сили України.
Майже 100 українських художників-акварелістів, архітекторів, пейзажистів та майстрів ботанічного живопису об'єдналися в своєму прагненні підтримати Україну. Вони надали свої роботи для благодійного проєкту «Об'єднані аквареллю», який відкрився в Музеї західного і східного мистецтва Одеси.
Виставка акварелі, то, що зробила Шарапова Юлія, це виставка робіт українських художників з усієї України, які не байдужі до того, що відбувається. Навіть ті художники виїхали за кордон з-за війни, вони об'єднались.
Мета заходу – нагадати, що ми сильні, коли об'єднані. Тому майстри виставили свої картини для розпродажу, кошти з якого підуть на потреби ЗСУ і постраждалих від агресії співгромадян. Так, об'єднані аквареллю за ініціативи Юлії Шарапової стали благодійним проєктом.
Можна подумати, що об'єднані роботи аквареллю. Чому? Тому що саме акварельні роботи представлені у всіх трьох залах. І так само об'єднані художники аквареллю. Тобто є художники, які працюють в різних техніках, але все одно більшість має любов до акварелі.
Прозорі й легкі пейзажі, виконані водорозчинною фарбою, чарівно переміщають глядача на вулиці українських міст.
Акварель, вона зовсім інша, вона не дає шансу другого. Якщо ви заздалегідь не продумали, як ви будете вести цю роботу, то шансів не дуже багато. Акварель, вона зовсім інша, вона любить сміливих.
Юлія почала малювати листівки для благодійних ярмарків на користь ЗСУ раніше, а сьогодні об'єднала ідею благодійного розпродажу вже акварелістів з різних міст. Вона з кожної своєї роботи дає внесок для захисників у 200%. І кожен художник робить донат в розмірі від 30 до 200% від вартості проданої картини на Збройні сили або в благодійні фонди, які опікуються постраждалими.
Є заслужені художники України, члени спілки художників з Херсону, з Одеси, з Дніпра, зі Львову, з Києва. Ми всі з різних куточків, але всі ми українці, нам треба бути єдними, об'єднуватися і підтримувати друг друга. Вони так відгукнулися, що люди, картини, чиї були за кордоном, вони приїхали першими.
Окрім картин, на благодійній виставці «Об'єднані аквареллю» представлені листівки, екосумки, ексклюзивні поштові марки. На експонатах є QR-коди, за допомогою яких можна одразу зв'язатися з автором роботи. Опікується проєктом і розміщує експозицію Одеський музей західного і східного мистецтва. А невдовзі онлайн-платформа з такою ж назвою «Об'єднані аквареллю» дасть можливість усім бажаючим з різних міст і країн придбати акварельні твори через мистецтво допомогти нашим воїнам.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.